Вітання! Пунктом першим постанови номер сімсот тринадцять передбачено, що з першого липня дві тисячі двадцять першого року особам, яким призначено пенсію до першого березня дві тисячі вісімнадцятого року, відповідно до Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, до розмірів їх пенсії додається щомісячна доплата у сумі дві тисячі гривень, яка враховується під час подальших підвищень розмірів пенсії. Таким чином, якщо ви військовослужбовець З С У, Національної гвардії та інших силових відомств, військовий пенсіонер аналогічних відомств та підрозділів, співробітник С Б У, поліції, прикордонної служби чи учасник бойових дій з-поміж звільнених працівників силових структур, якому пенсія призначена до першого березня дві тисячі вісімнадцятого року, ви маєте право на нарахування та виплату відповідної щомісячної доплати до пенсії у розмірі дві тисячі гривень. Однак, якщо ви зіштовхнулись з тим, що після перерахунку своєї пенсії через суд, наприклад, повернення надбавки або збільшення відсотку, П Ф У ці дві тисячі гривень припиняє виплачувати, оскільки орган Пенсійного фонду України оцінює перерахунок пенсії, проведений на виконання рішення суду, як перерахунок, що позбавляє права на доплату двох тисяч гривень, знайте, це незаконно. Тому ви маєте повне право повернути до своєї пенсії дві тисячі гривень через суд. Якщо вам потрібна допомога у вирішенні цієї проблеми, звертайтесь в приватні повідомлення, коментарі або за телефоном, що розташований нижче. Дякую.